Розширилися у Дрогобицькому пологовому будинку. Цього тижня відкрили сімейні палати підвищеного комфорту та оновили родзали. Чим зумовлені такі зміни у медиків, з'ясовували журналісти Елсету, тож усі деталі у нашому сюжеті. Маленький Олександр лише декілька днів тому з'явився на світ, а вже встиг стати телезіркою. Уся річ у тому, що мати Сашка Уляна народжувати сина із Болехова, що на Івано-Франківщині, твердо вирішила саме у Дрогобичі. Свій вибір жінка пояснює просто. Дізналася, що тут відкрили дві нові покращені палати сімейного типу, тож спільно з чоловіком і подолали сотні кілометрів. Своїм рішенням молоді батьки не розчаровані, а найперше юна мама. Медики та рідні від неї не відходять.
Ну, дуже вигідно, тому що е, жінці після, особливо після кесаревого розтину, дуже тяжко і трудно встати до дитини, особливо перші дні, а так є близька людина, може і подати дитину, і заколисати, якщо дитина там, чи передіти. Ну і зручно тим, що почуваєш себе майже як вдома.
Курс на сімейні палати та спільні пологи у Дрогобицькому пологовому будинку взяли п'ятнадцять років тому. Як наслідок, у медичному закладі сьогодні усі палати на першому поверсі перепрофілювали у сімейні. Окрім цього, тут окремо відреконструювали блок із п'яти палат підвищеного комфорту, дві з яких днями і відкрили. У таких палатах замість однієї кімнати є дві, а на загальному коридорі просторий санвузол, тож новоспеченим батькам тут ще зручніше. За словами медиків, перебування членів однієї сім'ї у спільній палаті не лише швидше допомагає жінці подолати стрес після пологів, але й позитивно впливає на малечу.
Ну, це в першу чергу моральна підтримка для жінки. Ви знаєте, що роди – це не є простий процес у житті любої жінки. І, звичайна річ, що і підтримка рідних, близьких потрібна їй в цей момент якнайбільше.
Такі палати сімейного типу ми започаткували вже більше десяти років, і це нам оправдовує те, що немає перехресних, перехресної інфекції ні інших жінок, ні інших родичів, тобто все знаходиться в одній хаті, так би мовити, в одному оточенні.
Окрім палат підвищеного комфорту, у пологовому будинку зробили іще одну революцію. Повністю оновили два родзали, передбачені для сімейних пологів, які з першого поверху перенесли на четвертий.
Це, бачите, ми зробили е, велику реконструкцію, в якому плані ми сконцентрували родильні зали на одному поверсі, де чергують два круглодобово, два акушер-гінекологи, один лікар-неонатолог, тобто дитячий лікар, один анестезіолог, операційна бригада, що ми маємо е, змогу розпочати навіть оперативне втручання впродовж двох-трьох хвилин.
Як запевняють медики, усі оновлення у пологовому будинку зробили не за кошти із місцевого бюджету чи держави, а виключно самостійно. Щоправда, допомагали як спонсори, так і ті сім'ї, чиї діти на світ з'явилися саме тут. Іти в ногу із часом лікарів підштовхує і той факт, що з кожним роком зростає кількість батьків, які віддають перевагу як сімейним пологам, так і спільному перебуванню після них.
Крім медичної допомоги, ти ще маєш моральне задоволення від того, що перебуваєш не одна, а в сімейному оточенні. Тому дуже добре, що є такі палати.
У пологовому будинку кажуть, в найближчий час планують відкрити ще дві палати підвищеного комфорту для майбутніх батьків та здійснити ремонт у трьох родзалах.